І ось з вами знову книжка автора Західної України «В'язні Північного царя». Продовжуємо слухання, а моє читання. Отож, в нас було минулого разу про Жоржа з Франції. Де той Жорж з Франції зараз? Напевно, він помер на початку двохтисячних, невідомо. Але Жорж той був, і він був в Біробіджані і розмовляв з Миколою П'ятохою. І це все було реальне, тому що є конкретні записи в книжці «В'язні Північного царя». І багато даних вже підтверджено, дякуючи певним людям, котрі читали, дане, читали дану книгу. Отож, трошки зачеплю минулу історію. <coughs> Сторінка двісті вісімдесят два. Діалог Жоржа і П'ятохи. Нічого, Жорж каже, нічого не можу сказати. Не розпізнав пролетаріат Німеччини Гітлера. Незріла свідомість. До того ж пролетаріат був в безвихідній ситуації, а Гітлер обіцяв роботу. П'ятохо, то виходить, що свідки Єгови мали більшу свідомість, вони помирали самі, але йти вбивати інших не могли. У них не було безвихідних ситуацій. Жорж, Микола, треба дивитися глобально. Комунізм бере верх, Китай вибрав саме комунізм і не інакшу ідеологію. Два великих народи, брати, чув пісню «Москва-Пекін» і почав наспівувати слова першого куплету. Русский с китайцем, братья вовек, крепнет единство народов и рас. Плечи расправил простой человек, с песней шагает простой человек. Сталин и Мао слушают вас. Скоро підійметься пролетаріат всіх країн і буде як в інтернаціоналі. Пісня співається. Мы наш, мы новый мир построим. Микола, епоха Сталіна минула. Хрущов бачиш, як керує? Тепер вже все буде добре. Його Кузькиної мами атомної бомби бояться всі імперіалісти. П'ятоха. Ми, свідки Єгови, вчимося з Біблії. Жити мирно з усіма ми навчились з книги Ісаї, пророка Ісаї два чотири. І мечі свої перекують на лемеші, і більше не будуть навчатись війни. Тому, коли свідки збираються на інтернаціональні конгреси, наприклад, в сорок сьомому році в Нюрнберзі, всіх присутніх вражає великий мир і спокій в час конгресу. Я не був там, але бачив фото, читав програму і відгуки про нього. Ви можете ска-, ви можете сказати, Жорж, яких успіх-, успіхів досягли ви, буд-, будуючи цей наш ми новий мір построїв?
<clears throat> Жорж, а що ти маєш на увазі? Микола, а якщо пролетарі – це брати, то чи зараз видно, як мирно живуть країни народної демократії? Чи прийняли ці країни кордони, тобто забрали, знищили кордони з колючим дротом, котрі наставили злі буржуї? Жорж, ну, це не так швидко. На жаль, ніде кордонів не зняли. Ще, думаю, рано, а в майбутньому знімуть, коли і у Франції побудують комунізм. Ну, як відомо, <clears throat> станом на дві тисячі двадцятий рік Франції комунізму немає. Микола, далі по тексту. Жорж, хочете, я вам покажу, що написано в Біблії про майбутнє? І сказав Об'явлення дванадцять дванадцять. Горе землі та морю до вас, бо диявол. І показав Об'явлення дванадцять дванадцять. Горе землі та морю до вас, бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має. Зійшов, мається на увазі, зійшов з неба, скинутий був Ісусом Христом. Це я від себе додаю, в тексті того немає. Для роз'яснення ситуації, біблійної правди. Тут написано, що буде людям горе. А ви як думаєте, Жорж? Жорж, горе? Думаю, що не буде горя. Ми створили Варшавський договір, атомна бомба і воднева у нас є. Жодний капіталіст не полізе. Цілину в радянському Каз-, цілину в Казахстані будуть піднімати. Чув постанову уряду. Думаю, що Радянський Союз буде оплотом миру і розвитку. Микола, гляньте ще ось тут, Жорж, об'явлення шість, чотири і далі. А тому, хто на ньому сидів, тобто вершнику, було дано е, на червоному коні, було дано взяти мир з землі, та щоб убивали один одного. І меч великий був даний йому. Біблія показує, що перше, миру не буде. Друге, будуть вбивати один одного, значить будуть війни. Третє, способи вбивати будуть прогресивні, як великий меч. Тому не дивуйтесь, Жорж, але за якийсь час піс-, пісні «Москва Пекін» напевно співати не будуть. Дружба зникне. Недавно закінчилась Корейська війна, Біблія каже, що мир забраний з землі, значить будуть і далі конфлікти. А закінчиться все ось так. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Матфія двадцять чотири чотирнадцять. Від себе добавлю, Микола П'ятох особисто бачив сповнення всіх слів пророцтва, що буде проповідана ця добра, ця чудова Євангелія Царства по цілому світові. <clears throat> Здається, що в дев'яносто третьому році він був на Київському конгресі і все це прекрасно бачив. Розвиток духовного, духовний розвиток і прогрес організації Божої. Матфія двадцять чотири чотирнадцять. Це головний вірш свідків Єгови.
які часто використовуються ними для пояснення того, чому вони проповідують. Так, кінець моєї примітки, читаємо далі. Зараз по світі ширяться погані новини, і буде їх ще більше. А ми будемо проповідувати єдину добру новину з Біблії. Добру записано великою, великою заглавною літерою. Добру новину з Біблії. Після шість тисяч років експериментів з правлінням над людьми, різних створеної людиною урядів, систем, блоків, панування над світом перейде, ось тут прочитайте. А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові. Воно потовче і покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки. Даниїла два сорок чотири, пророк Даниїл з Біблії. Погляньте, Жорж, які прекрасні умови принесе правління Божого царства. Пророк пише, і доми побудують, і мешкати будуть, і зася, засадять вони виноградники, і будуть їхній плід споживати. Не будуть вони будувати, щоб інший сидів, не будуть садити, щоб інший спожив. Не будуть вони працювати надармо, і не будуть родити на страх. Ісаї шістдесят п'ять, двадцять один, двадцять три. Жорж вже без іронії дивився на брата Миколу. Напевно, йому теж сподобалось, яка віра є у очах Миколи. Жорж не став свідком Єгови, але взяв для читання і вивчання Новий Завіт. Час від часу вони зустрічались, говорили дуже серйозно на питання, що виникали в товариша Жоржа. Після того він ніколи вже не був таким самовпевненим, як до зустрічі зі свідками. У травні п'ятдесят сьомого року П'ятохи були арештовані. Цікаво, як реагував Жорж, коли Хрущов <clears throat> Микита Сергійович посварився з Мао Цзедуном. Як засудили через кілька років пізніше спосіб правління ангела міра і подлинного ленінця самого Хрущова. А острів Даманський в шістдесят дев'ятому році на річці Уссурі бої між комуністами, китайськими і радянськими солдатами, знак питання, вони більше не зустрілися. Кінець тексту. Сторінка двісті вісімдесят чотири. Хто може допомогти з інформацією про даного Жоржа, який проживав в Біробіджані, який був з Франції, був там засуджений, то будемо дуже вдячні для підтвердження даної інформації з даної книжки автора Західної України Анатолія, який написав дану інформацію. Далі у нас буде цікаве оповідання з книжки «Життя перед арештом». Це буде на наступний раз через декілька днів. двісті вісімдесят п'ята сторінка. Хто бажає купити книжку, може телефонувати двадцять вісім тридцять вісім, останні мої цифри. Я торгую на O L X, місто Нововолинськ.